Усім привіт! Сьогодні ми з вами будемо готувати пісочний пиріг. Для цього я беру сто двадцять мілілітрів води, сто грам олії рослинної. І тепер додаємо сюди всі сухі інгредієнти. Крохмал кукурудзяний або картопляний додаємо десять грам. Далі у нас сахар, потрібно сто десять грам. Ванілін за смаком, розпушувач також десять грам. Далі пів чайної ложечки солі. І тепер по рецепту йде чотириста грам муки. Ну, ви одразу всю муку не кидайте, я кидаю так грам триста, триста п'ятдесят можна. Замішуйте тісто, а потім поступово дивіться по консистенції, щоб дуже не забити мукою. Так, триста п'ятдесят і все ретельно перемішуємо. Ось таке тісто у мене вийшло. У мене пішло триста шістдесят п'ять грам муки. Тісто не забивайте, воно може трошки липнути до рук, але руки змащуємо олійкою і нічого липнути не буде. Тепер нам потрібна форма. У мене ось така для тарта. Беремо дві третіх тіста і розподіляємо на низ та бока. Бортики також робимо, щоб наша начинка нікуди не втекла. Ось так я розподілила тісто. Тепер викладаємо сюди будь-яку начинку. Можна викладати варення, джеми, можна викладати різні фрукти, все, що вам хочеться. І кожного разу з різними начинками цей пиріг буде різним. Сьогодні я печу із малиновим таким джемом. Він у мене без кісточок. Розподіляємо. І зверху нам потрібно покришити залишок нашого тіста. Одна третя цього тіста, що в нас залишилася. Незважаючи на те, що цей пиріг пісний, він надзвичайно смачний.
Ось так. І тепер розподіляємо залишок тіста. Я беру ось такі невеличкі шматочки і кидаю отак поверх по всьому пирогові. Ось так я розподілила тісто. Тепер змащувати нічим не потрібно. Відправляємо наш пиріг в розігріту духовку на ста вісімдесяти градусах і печемо до готовності. Слідкуйте, кожна духовка пече по-різному. Протикаєте паличкою, якщо вона суха, значить пиріг готовий.
Ось яка краса, наш пиріг спікся, зараз його викладемо на форму.
І так, пиріг я переклала на тарілку і посипала пудрою. Не дивуйтеся, вона у мене трохи з какао, тому такий шоколадний вигляд має. Сподіваюся, що цей пиріг вам дуже сподобається. Бажаю всім смачного!